Зараз ми приступаємо ще до одного цікавого об'єкту. Це <clears throat> приватний будинок, повністю буде під нанесення декору. Тут у нас вже заготовлений матеріал. І ми почнемо з фарбування стелі. Ось є в нас супермайстер, спеціаліст по безповітряному надуванню фарби. І вирішили ми для цього використати іспанську фарбу Monto Professional Uno Plus. Її повинно вистачати 14 квадратних метрів з кілограму в один шар. Ми будемо задувати в два. Взяли з запасом відра по 15 кілограм. Це супер біла, супер миюча, надсуперматова фарба. І єдиним офіційним представником в Україні є компанія МВА. І зараз ми будемо фарбувати стелю і трошки пізніше вам покажемо результат. Ми розбавляємо нашу фарбу водою від 10 до 25% на загальну вагу матеріалу. Так рекомендує виробник. Ось так виглядає підготовка об'єкту під безповітряне фарбування. Повністю запаковані вікна, акуратна лінія на відкосах. Також плануються треки на стелі. Ми профіль запакували в такий скотч. Обов'язковим етапом перед фарбуванням є етап проціжування фарби. Ми використовуємо ось такий мішок для проціжування, ми використовуємо для такої цілі. Ретельно віджимаємо, налили десь пів відра і викручуємо. Зараз триває підготовчий процес та настройка станції. І слідуючим етапом ми будемо фарбувати. Обов'язково використовуємо засоби спецзахисту. Ось ми завершили етап нанесення фарби. Вона повністю висохла, і те, що потрібно було добитись, ми отримали. Це однорідний гладенький шар, абсолютно матовий, без якихось із'янів. І цього всього ми добились за два шари за допомогою безповітряної станції. Витрата матеріалу нам вистачило двох відер по 15 літрів на 120 квадратних метрів рівно.